Все частіше дизайнери в оформленні будинку звертаються до природних матеріалів. Великою популярністю користується бамбук в інтер'єрі в першу чергу через його екологічності, а також незвичайності, оригінальності і в той же час простоти. Властивість. Бамбук має дивовижні властивості, він дуже пористий і гігроскопічний, тобто отлично впітиває вологу, але при цьому не схильний до гниття, навіть якщо повністю знаходиться в воді або бруду, населеної різними мікроорганізмами, та способність захищатися від несприятливого навколишнього середовища пояснюється наличчям в його волокнах речовини, нефриту. Нефрит також надає стеблах особливу міцність. Важливо відзначити також екологічність даного матеріалу. Бамбук росте дуже швидко в чистих лісах, тому в його деревині немає шкідливих для здоров'я частинок, токсичних добавок. Він володіє від природи бактерицидними властивостями, поверхня з натурального матеріалу стійка до температурних перепадів, влагоустойчива і не вбирає запахи. Переваги в інтер'єрі. Бамбук має різноманітні фактурні рішення, він податливий, володіє багатою палітрою кольорів, при його використанні в обробці стелі і стен можна досягти більшої звукоізоляції, він незамінний в теплоізоляції помещення. Застосовують бамбук в інтер'єрі по-різному, використовують полотно, панелі з спресованого бамбука, його стовбури, а також меблі. Часто використовують метод зонування в приміщеннях за допомогою етого матеріала, а також він виступає в ролі декору приміщень і застосовується в созданні ландшафтного дизайну. Шпалери з рисунком бамбука зображують його фактуру. Види обробки. Бамбукові панелі роблять вручну з тіста, смужки переплітають і пресують в один або кілька шарів, шпалери виготовляються аналогічно, з тим, що смужки не переплітаються, а клеються на основу. Для покриття пола випускають паркет, виготовлений із стебел шестирічного рослини. Полотно. Бамбукове полотно в інтер'єрі надає собою тоненькі рослинні рейки на тканинній основі, які тримаються за помощі клея. Таке полотно приклеюється до стіни за допомогою рідких цвяхів. Колір, малюнок, спосіб плетіння можуть бути різними, по-іншому таке полотно називають ще панелями, так як виглядає однаково рівно. Плита їх роблять вручну шляхом ретельного плетіння з бамбукового теса, вони мають різний розмір і кількість шарів. Для обробки підлоги використовують щільні і п'ятишарові плити, які називаються китайським паркетом. Для таких плит характерні тепло, звукоізоляція і надзвичайна стійкість до вологи. Панель. Панелі з бамбука роблять методом спресовування смужок, вони виглядають як листи сайдинг і використовуються як оздоблювальний матеріал для стін всередині приміщення, але також є панелі для зовнішньої обробки, які компонують путем стикування пазів між собою. Малюнок плетіння може бути різним, що відкриває великі можливості для декорування. Шпалери, вони виготовляються з розщепленого бамбука. Смужки обробленого матеріалу наклеюють безладно на рисовий папір або тканину таким чином, створюючи малюнок або візерунок. Шпалери з бамбука в інтер'єрі довговічні, вони не тьмяніють від сонячного світла, їх практично неможливо пошкодити, їх також легко застосовувати в отделочних роботах. А ще це екологічно чистий, натуральний матеріал. Такі оба придають інтер'єру природний, етнічний стиль, створюють теплоту і затишок в приміщенні. Дані шпалери будуть доречні в створенні африканської, японської і китайської тематики в інтер'єрі. Наклеюють такі шпалери зазвичай не на всю стіну, щоб не відчувався надлишок, а використовують для створення акценту в інтер'єрі. Паркет все більшу популярність має підлога з бамбука паркет. Він підходить для будь-якого інтер'єру, особливо в поєднанні з природними матеріалами. Такий паркет зазвичай натурального або кавового кольору. Бамбук від природи золотистого цвета, він має солом'яний відтінок і поперечні смужки там, де знаходяться вузли стебля. Поверхня паркету темніє після термічної обробки і стає кольору кави. Вона може бути матовою і глянцевою. Меблі у найрізноманітніших інтер'єрах можна побачити меблі з бамбука. Вона відмінно вписується як в сучасний, так і в класичний стиль. Такі меблі дуже оригінальна і красива, вона гармонійна в поєднанні з природними матеріалами, деревом, шкірою або каменем. Прикладом таких меблів можуть бути вбудовані кухні, стола, стілець, етажерка, ширма, вішалка, ліжко, крісло, аксесуар. Бамбук можна використовувати не тільки для обробки приміщень, але і в якості аксесуара для розставляння акцій в інтер'єрі. Деревна структура і теплий колір надає інтер'єру вишуканий східний мотив. Аксесуарів із бамбука безліч, наприклад, рамки для сімейних фотографій, плетені короби, шкатулка, підставки для вазонів, жалюзі, драцена, посуд. Бамбукові жалюзі дуже практичні, вони не вигоряють і створюють особливий затишок. Велику популярність в наш час придбав аксесуар драцена. Вважається, що вона наповнює будинок позитивною енергією. Драцену вирощують в звичайних вазах, вона може рости у водоймах і навіть у фонтані. Якщо встановити драцену в кімнаті, то воздух наповниться чудовим деревним ароматом. Також дуже популярні зараз різні предмети із зображенням, що повторює образ бамбука, штори, гардина, накидки на меблі, серветка, плитка у ванні, фіранка в душовій, подушка. Дуже добре виглядають шпалери з малюнком бамбука. Всі ці аксесуари зможуть додати будинку вишуканий тропічний стиль, легкість, свіжість і простоту. Головне – робити ці акценти, не перевантажуючи, зі смаком і розміреністю. Використання в інтер'єрі. Бамбук для декору використовують при виготовленні різних предметів. Полотном з бамбука можна обклеїти стару тумбу, з стовбурів створити екран для радіатора, оновити їм стільниці, тумби, столу.
Даний матеріал гармонійно вписується в оформлення кухонних інтер'єрів і поєднується з текстилем і джутом. Шпалери з бамбука в інтер'єрі вносять особливий колорит і вишуканість. До квітів, які удачно сочетаються з такими аксесуарами, відносяться білий, світло-бежевий, фісташковий, жовтий, коричневий, зелений. Стіни, оформлені бамбуком, гармонійно вписуються в екостиль японський мінімалізм, не менш виграшно вони будуть виглядати і в грецькому стилі. Догляд Догляд за бамбуковими виробами нескладний, їх досить протерти губкою, змоченою в мильному розчині. Даний матеріал схильний до розшаровування, тому його рекомендують тримати подалі від приладів опалення. У помещенні нужно тримати відповідну вологість і не використовувати хімпрепарати з абразивними частинками. Для продовження терміну служби можна покрити стовбури лаком. Фото. Нижче пропонуємо подивитися ще фото застосування бамбука в інтер'єрі. Відео.